Вітаю! Це проєкт «Ну що там у вас?». Актуальні теми обговорюємо із колегами з різних регіонів України. Сьогодні про утилізацію твердих побутових відходів будемо спілкуватися із ведучою радіостанції «Твоє радіо» місто Дрогобич Софією Савчин. Софіє, вітаю!
Вітаю вас, Тетяно. Приємно знову бути в ефірі телеканалу «Місто».
Пластик та скло в окремі контейнери, а небезпечні відходи в екобус. У Хмельницькому уже кілька років впроваджують систему роздільного збору сміття. На контейнерних майданчиках встановлені баки для роздільного збору петпляшки та скла. З 2018-го діє екобус, у який хмельничани мають можливість здати небезпечні відходи. Використані батарейки, люмінесцентні лампи, термометри, тару з-під лаків та фарби. А у вересні 2020-го розпочав функціонувати муніципальний центр управління відходами, у який можна здати 13 фракцій сміття від старих меблів та техніки, будівельних відходів до одягу. Усе передадуть на правильну утилізацію або ж переробку. Крім того, восени стартував окремий збір жерстяних банок. Їх використовують для виробництва окопних свічок для наших захисників. Софія, а який досвід Дрогобича щодо сортування сміття? Поділіться інформацією.
Щодо Дрогобича, то ми лише вчимося. Якщо коротко, масштабного та обов'язкового сортування сміття тут немає. Водночас контейнери сміттєвих майданчиків міста маркують під роздільне сортування відходів – органіку, скло, пластик чи папір. Також встановлено контейнери для пет-пляшок, а за підтримки латвійської компанії Eco Baltia White Дрогобич отримав кілька десятків контейнерів для сортування побутових відходів. Однак, як дрогобичанка, мушу зазначити, що людей фактично ніяк не спонукають до сортування, немає роз'яснень, що і куди викидати, а тим паче немає покарання за недотримання правил. Гарні ініціативи для збереження довкілля таки є у Дрогобичі. Близько 2 років у місті функціонує сортувальна станція на вулиці Війтівська гора, ініціатором якої є екоактивіст Святослав Степ'як. А ось у грудні в міській раді оголосили, що міні-станцію із сортування сміття встановлять у гімназії номер 5 імені Сергія Кульчицького. Планують встановити 16 контейнерів. Цей проєкт втілюють в життя завдяки гранту Міжнародного фонду відродження за фінансової підтримки Швеції.
До речі, з року в рік попит на користування сервісами правильної утилізації відходів у Хмельницькому зростає. Так, у 2022-му послугами екобусу скористалися 6160 містян, а центр управління відходами відвідали 6300 людей. Ми ж у підписників на сторінці у Facebook запитали, чи готові ви почати сортувати сміття.
І ось які результати отримали. Так, вважаю це необхідним для довкілля – 57% опитаних. Ні, це довго, важко і так є безліч інших клопотів. Такий варіант підтримали 0% опитаних. Почну, якщо це стане обов'язковим – 7% і я вже сортую сміття, так проголосували 36% опитаних. Відрадно, що більшість або уже сортує, або ж готова це робити. Софія, а як жителі Дрогобича, чи готові стати більш екологічно свідомими?
Щодо результатів нашого опитування у Facebook, то на питання, чи готові ви почати сортувати сміття, 45% з респондентів кажуть, що так, бо вважають це необхідним для довкілля. 40% відповіли, що вже сортують сміття, 14% з опитаних кажуть, що почнуть, якщо це стане обов'язковим, і лише 1% дали відповідь, що ні, бо це довго, важко і є безліч інших клопотів.
Дякую, Софія, за спілкування і сподіваюся, що кількість українців, які сортуватимуть сміття, зростатиме. Натхнення нам у цій справі.
Дякую і вам, Тетяно, за запрошення. Ще почуємося.
Нашим глядачам дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Долучайтесь до наступних випусків.